Друзі, всім привіт! На ваше прохання хочу записати для вас відео, де ми розглянемо приклад заповнення річної декларації про майновий стан і доходи для самозайнятих осіб. Отож, друзі, адвокати, нотаріуси, це відео для вас. Така декларація подається за двадцять другий рік, починаючи з першого січня двадцять третього року і триватиме до першого травня двадцять третього року включно. Я зайшла в електронний кабінет і розпочинаю свою роботу із ведення звітності. Декларація подається ця в е, звітний період рік. Зараз ми звітуємо за двадцять другий рік, тому я вибираю рік двадцять два і натискаю «Створити». Оскільки цю форму об'єднали, тепер вона одна загальна для всіх, і для громадян, і для підприємців, і самозайнятих осіб. Ось вона двісті тринадцята. Я натискаю саму форму, бачите, ось вона, декла-, податкова декларація про майновий стан і доходи, і вибираю собі додатки. Значить, для вас такі додатки, м, як і для підприємців, додаток еф два, але у вас буде там заповнюю-, заповнюватися інший розділ. Ось я його натискаю, щоб він у мене йшов в пакеті. І якщо ви пенсіонер, ви просто натискаєте «Створити». Якщо ви ще не пенсіонер і сплачуєте єдиний соціальний внесок, вам потрібно іще прозвітувати до пенсійного фонду, то я вибираю ще один додаток, додаток Є С В, і також натискаю «Створити». Повний пакет у нас буде, м, сама декларація і з двома додатками. Я не буду зараз ще раз її створювати, ось я не буду натискати «Створити», тому що я тільки що попередньо створила ось собі пусту декларацію, ось із цими додатками, і вже роз-, розпочну, е, її заповнювати. Розпочинати її я буду із додатку еф два, тому що він у нас є головним. Саме із цього додатку, бачите, я натискаю на нього і спускаюсь нижче. Шапочку, шапочку ось тут я нічого не чіпаю, тому що тут електронний кабінет сам мені підтягне всі обов'язкові реквізити. І йду, спускаюсь аж у самий низ. Ця декларація, вірніше, цей додаток, він є головним, тому що ту суму чистого доходу, яку ми тут вкажемо, від нього буде залежати всі інші суми податків, які нам потрібно буде сплатити. Як, е, м, м, Пе Де Еф О, так і військовий, так і єдиний соціальний внесок. Тому дуже важливо та сума, яка у нас в кінці тут отримається. Ось, друзі, ваш розділ для провадження незалежної професійної діяльності, розділ чотири, ось я його виділяю, він аж у самому низу, більше, бачите, тут нічого немає. І починаю заповнювати цю табличку спочатку, як і потрібно це заповняти. І ось дивіться, тут внизу, бачите, цієї табличку, тут для вас є навіть підказочка. Е, як, ким ви, м, являєтесь, того ви і, і вставляєте. Код незалежної професійної діяльності. Бачите, ось тут зірочка. І ось тут ось зірочка. Оця зірочка, вона завжди означає сноску, тобто десь внизу є якась підсказка. Ось. І оскільки сьогодні я буду виступати в ролі адвоката, тому я ставлю собі двойку. Бачите? Адвокат – це категорія два. Якщо ви нотаріус, то, звичайно, ставите один і згідно, своєї категорії ви поставляєте свою цифру. У мене це цифра два, бо я адвокат, і пишу словами назву свого виду економічної діяльності. У мене вид економічної, економічної діяльності звучить як діяльність у сфері права. Так, далі я пишу дев'яносто шість десять, це як вона у мене звучить, виглядає в цифрах. І тут я вписую суму одержаного доходу. Я ж впевнена, що ви всі ведете книгу доходів і витрат. Бухгалтерія у вас є, ви вже все підбили, всі суми річні за минулий рік. І е, проставляєте свою суму річного одержаного доходу. В мене це, наприклад, буде п'ятсот тисяч. Далі, згідно таблички, я маю заповнити вартість придбаних матеріальних цінностей. Але, зверніть увагу, вони мають бути документально підтверджені, ці витрати, тобто на них мають бути накладні. І я придбала собі таких матеріальних цінностей, тобто в мене були витрати на двісті тридцять тисяч. Так, далі. Витрати на оплату праці. Оскільки в мене немає найманих працівників, я працюю самостійно, я цю, цей рядок я пропускаю. Їду далі. Інші витрати. Ну, в кого ж немає інших витрат? До інших витрат відноситься світло і будь-які речі, які, будь-які дрібниці, які ми, може, і накладних у нас немає, все ми списуємо на інші витрати. Ось, і в мене інших витрат було сто п'ятдесят тисяч. Все. Відмінусувала від п'ятисот тисяч витрати двісті тридцять матеріально-товарних, товарно-матеріальних, і відмінусувала від п'ятисот тисяч сто п'ятдесят тисяч інших витрат, і врешті-решт в мене отримала з чистого доходу сто двадцять тисяч. А тепер, друзі, звертаю увагу для вас на оцю суму. Дивіться, ця сума є для на-, для нас саме значимою, тому що саме від цієї суми ми зараз будемо з вами рахувати всі наші податки. вісімнадцять відсотків це подоходного, півтора відсотка це у нас військовий збір і двадцять два відсотки це єдиний соціальний внесок. Чим більша тут сума у нас виявиться, чим більше ми суму вкажемо чистого доходу, тим більше відсоток піде у нас, звичайно, на податки. Якщо ви переслідуєте ціль гарної пенсії, ви можете собі залишити таку суму сто двадцять тисяч, а може навіть і більше. Але якщо ви сплачували, припустімо, єдиний соціальний внесок щомісячно, так, або поквартально, і сплачували по мінімуму, то міні-, розмір мінімальної суми, яка тут може стояти в сумі чисто оподаткованого доходу, це може бути лише сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Тобто менше, ніж оця сума, не має бути в чистому доході. Якщо ви поставите не сімдесят вісім шістсот, а сімдесят вісім п'ятсот, ви зразу, вас, ви зразу попадете у вивірку, тому що не можна пос-, поставити сюди менше мінімальної.
Що, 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 я думаю, що ви знаєте, що це таке. Тобто у нас мінімальна заробітна плата січня по вересень була шість з половиною тисяч, це ми помножаємо на дев'ять місяців, і шість тисяч сімсот у нас жовтня по грудень, це було шість тисяч сімсот, помножаємо на три, і додаємо ці дев'ять плюс три, виходить сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Тобто, якщо ви платили пенсійний по мінімуму, у вас має тут стояти ось така сума сімдесят вісім тисяч шістсот. Тобто ви із свого одержаного доходу, вартість придбаних товарів тут ідуть у вас по накладним, тут також бажано по накладним, але сюди можна трішечки собі щось там підбавити, щоб зменшити суму. У мене ось вийшла, якщо правильно порахувати, сто двадцять тисяч. Якщо для вас це забагато такого чистого доходу, бо податок же ж буде у вас більше, то, звичайно, ви собі тут додасте більшу суму в інші витрати, щоб менша сума вийшла в чистого доходу. Але я ж знову ж таки наголошую, якщо ви хочете більшу пенсію, то чим більшу суму поставите, тим більше знос у єдиний соціальний внесок. Ну і подоходного військового, звичайно ж, буде більше. Так, а тепер, друзі, ми просто переносимо сюди, нижче в усього наші колонки. Я переписую їх згори. Тут у мене пусто, далі сто п'ятдесят, і виходимо на чистими сто двадцять. А тепер, друзі, ось бачите, що потрібно нам заповнити. Розрахунки з бюджетом. Дивіться, ось вісімнадцять відсотків це Пе Де Ф О. Я вже собі порахувала тут. Зараз де мій чорновик. Це буде двадцять одна тисяча шістсот гривень. Сюди двадцять один шістсот. Це буде вісімнадцять відсотків від цієї суми, від ста двадцяти тисяч. І сюди, бачите, ось півтора відсотка, це буде військовий збір. Це виходить у мене тисяча вісімсот гривень. Ось так, друзі. Оце все, що вам потрібно заповнити. Ось буквально лише тільки оцей розділ. Більше вам нічого не потрібно заповнювати в додатку еф два. А тепер, друзі, нам потрібно заповнити додаток по Є С В, тобто до пенсійного. Значить, я оці сто двадцять тисяч беру і розбиваю на дванадцять місяців. То, якщо я пропрацювала весь рік, і, і ця сума, вона є за весь рік, оця мінімальна сімдесят вісім шістсот, це йде, якщо ви весь рік пропрацювали. Звичайно, якщо ви відкрилися, припустимо, у травні, то вам потрібно не сімдесят вісім шістсот, тобто вам, е, з січня по квітень потрібно пропустити, а потім лише вже із травня підбивати мінімальну шість п'ятсот, там травень, е, червень, липень, серпень, вересень на п'ять, шість п'ятсот помножуємо, і з жовтня по грудень на шість сімсот. Звичайно, у вас буде не сім, не сімдесят вісім шістсот, а вже буде там тисяч, не знаю, п'ятдесят, не, не, не можу так швидко порахувати в голові ці цифри. Але якщо ми говоримо, що ви працювали весь рік, а я показую зразок, що я працювала весь рік, тому я розбила сто двадцять тисяч на дванадцять місяців і йду в додаток Є С В один. Тут також, друзі, шапочка, нам нічого не потрібно чіпати. Лише я поставлю, що я працювала з першого січня двадцять другого року По тридцять перше грудня двадцять другого року. Ось так, друзі. Бачите, ось я заповнила її на особа, яка провадить незалежну професійну діяльність, от напроти оцієї, оцієї строчки. І спускаюсь нижче. І ось тут, друзі, я буду розбивати свою суму сто двадцять тисяч, сума чистого доходу, на дванадцять місяців. І це, коли я розбила, в мене отрималося ровно, ну, звичайно, так я її підбила, щоб було простіше мені заповнювати, по десять тисяч у місяць чистого доходу. Тобто, якщо мінімальний чистий дохід, е, вийде, мінімальна заробітна плата шість тисяч п'ятсот, то тут в мене виходить, що ніби я платила податок не на мінімальну ставку, а на десять тисяч, не на шість тисяч п'ятсот, а на десять тисяч. Якщо ви показали собі сімдесят вісім шістсот, то, звичайно, у вас буде виглядати ось так. І аж до самого низу, аж по вересень. Але у мене сто двадцять тисяч, я розбиваю свою суму, яка у мене отрималася. І я скопіюю і буду йти нижче. Вставляти, щоб було швидше. У мене десять тисяч хватає навіть на шість тисяч сімсот із жовтня по грудень. Бачите, у мене тут просто із запасом. Далі, ряд, колонка три має повністю відповідати колонці чотири. І я далі продовжую, вставляю. Якщо у вас вийшла, не обов'язково, що тут вийде кругла сума, але якщо у вас там вийшла інша сума, а я думаю, у вас вийдуть свої суми, ви розбиваєте на дванадцять місяців, і можна навіть із копійками, так, аби в кінці, врешті-решт, у вас сума третьої колонки нараховувалася тому чистому доходу, який ви показали в еф два. Не має рвати жодної копійки, жодної копійки. Все має відповідати сто процентів. А тепер тут відсотки. двадцять два відсотки вони незмінні для всіх. Я також їх скопіюю і продовжую їх вставляти, щоб було швидше. Ну і, звичайно ж, друзі, виходить у мене дві тисячі двісті. Це податок на тисяча чотириста тридцять. Як платили по мінімуму, а аж дві тисячі двісті. Ну, знову ж таки, хто претендує на пенсію збільшену, не мінімальну, того це повністю влаштує. Чим більше розмір єдиного внеску, тим більше пенсія. Але, звичайно ж, така ситуація сьогодні, що не всі можуть собі це дозволити, тому багато хто показує мінімальну.
Суму мінімальну я вам сказала сімдесят вісім тисяч. Ось тут, якщо додати сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Так, і все. А тепер, друзі, ось я, якщо дві тисячі двісті помножити на двадцять, на дванадцять місяців, я маю за рік заплатити, бачите, двадцять шість тисяч чотириста гривень. Я собі цю суму переписую, тому що я зараз буду її вписувати в головний документ. Сума двадцять шість тисяч чотириста я переписала. І ось не забудемо тут код категорії, категорії ЗО проставити ту свою дев'яточку. Для вас це дев'яточка. Поїхали донизу. Ось так. Заповнена вся табличка. Категорія дев'ять. Сума чистого доходу, це ми взяли ес еф два, розбили на дванадцять місяців. Далі, відповідно цієї колонки, двадцять два відсотки. Тепер двадцять два відсотки порахували із цих колонок. І внизу обов'язково, бачите, кабінет сам не б'є, обов'язково руками потрібно поставити усього. Так, переглядаємо знову, чи не все, нічого ми не пропустили, чи все заповнено. Все, як бачите, заповнено, вид діяльності підтягнуто, ну тут нічого більше не потрібно заповнювати. Лише оце тільки особа, яка проваджує незалежну професійну діяльність з, з по і безпосередньо саму табличку. Все, друзі, суму переписала. Далі я зараз собі перепишу суму із еф два, бачите, П Д Ф О і військовий, також перепишу. І йду заповнювати головний документ. Також тут, друзі, шапочку я не чіпаю. І ось тут звертаю вашу увагу, де вам потрібно поставити відмітку. У вас відмітка має стояти на резидент і самостійно платником податку, вона тут стоїть по замовчуванню. А тут, ось бачите, із громадянина вам потрібно перенести сюди. Не сюди, а саме сюди. Отут у нас підприємці на загальній системі. Не плу-, не переплутайте, будь ласочка, щоб не було до вас ніяких питань, тому що декларація буде вважатися неподаною, якщо хрестик не там поставить. Ось тут я відмітку поставила собі, що це у мене я самозайнята особа. І далі, ось напроти вісім строчки, мені також потрібно поставити хрестик, відмітку, якщо я маю додаток по Є С В. Друзі, я ж тільки що заповнювала додаток по Є С В, я його маю, але якщо у вас немає додатку по Є С В, тобто ви пенсіонер, і у вас в пакеті йде тільки сама декларація і додаток еф два, то, звичайно, вам така відміточка не потрібна. Ну, а мені потрібно, тому що я розглядаю такий приклад із додатком по Є С В. І спускаюся далі нижче. Тепер, дивіться, який ваш рядок, ось нам потрібно поставити загальну суму доходів і податків. Який для вас рядок? Для вас рядок десять дванадцять. Бачите, це чистий оподаткований дохід, отриманий фізичною особою, яка провадить незалежну професійну діяльність. Бачите, додаток еф два.
Якщо ви тут поставите десять одинадцять, це вважається, що ви будете підприємець, фізична особа-підприємець. Це не можна сюди поставити, не дивлячись на те, що тут еф два. Я думаю, що всі ви розумні люди, прекрасно вмієте це читати і все розумієте. Ось незалежна професійна діяльність, і впевнена, що ви нічого не сплутаєте. Отож, вписую сто двадцять тисяч. А далі, друзі, я пишу сюди свої податки. Пе де еф о у мене, бачите, я ось читаю. Я просто читаю, що в мене тут написано. Сума доходів написала напроти свого рядка в колонку сто двадцять. Далі пропускаю тут, тому що в мене немає ніякого податкового агента, а самостійно я сплачую все. Тому податок на доходи фізичних осіб, шоста колонка, спускаюсь нижче, вписую те, що я переписала із еф два, двадцять одна тисяча шістсот гривень. І тут у нас іде, ось бачите, військовий збір. Також я його переписала і ще поверталася в еф два. І тисяча вісімсот, тисяча вісімсот гривень – це у мене військовий збір. А тепер, друзі, дивіться, якщо у вас були якісь інші доходи, звичайно, ви можете десь, ну, якісь інші доходи у вас були, я навіть не знаю, який приклад привести, ви можете будь-що туди зарахувати, ви просто сюди вписуєте, наприклад, це буде двадцять тисяч. Ну, податки я не буду тут рахувати. То якщо у вас є якісь інші доходи або в якийсь інший рядок у вас є доходи, звичайно, щоб заповнити рядок десять, оцей, сума доходів, він вмістить собі всі оці підпункти. Щоб заповнити його, ось тут саму першу оцю колоночку рядок, потрібно приплюсувати, додати все, що у вас є під цим підпунктом. Якщо в мене, дивіться, я ось, наприклад, собі десять тринадцять, я додаю до десять дванадцять, от сто двадцять тисяч та плюс двадцять тисяч і поставлю тут собі сто сорок тисяч. І, відповідно ж, сюди порахую податок, додам десять тринадцять до десять дванадцять і поставлю сюди. Так само військовий збір. десять дванадцять до десять тринадцять і поставлю у колоночку військовий збір. Але, друзі, я сьогодні не буду ніяких інших доходів собі ставити. Ви можете собі там по своїм обставинам собі продивитися, що у вас є, що відповідає вашим прибуткам. От. А я вже буду продовжувати заповнювати так, як у мене тут в моєму чорновику. сто двадцять тисяч у мене чистого доходу, у мене інших доходів немає. Далі, друзі, обов'язково тут ставимо нуль. Тут також обов'язково ставимо нуль, нічого не пропускаємо, тому що, бачите, тут ось стоять хрестики, ось, а тут їх немає, тому мені потрібно заповнити, щоб вони не були пусті. А тут двадцять один шістсот переношу вгору і тисяча вісімсот військовий.
Ось і все, більше нічого мені тут не потрібно. Спускаюсь нижче. Тепер, друзі, звертаю увагу на рядок дванадцять. Дуже часто всі ну, підприємці, особливо, вони пропускають цей рядок дванадцять, навіть громадяни, коли заповнюють таку декларацію, пропускають рядок дванадцять. Чогось він сильно непомітний, але я звертаю вашу увагу, щоб ви про нього не забули, тому що це дуже важливо і це буде критична помилка, якщо ви його не заповните. Загальна сума річного доходу. Вписую свої сто двадцять тисяч. Далі в мене йде, читаємо, що написано. Загальна сума податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб. Графа шість, рядок десять. Графа шість, рядок десять. В мене тут двадцять один шістсот. Спускаюсь нижче, заповнюю двадцять один шістсот. А тепер, друзі, ось рядок Д М П З, якщо ви не займаєтеся сільськогосподарською продукцією, це чотирнадцятий і п'ятнадцятий рядок, бачите, земельні ділянки, вам потрібно також поставити тут нуль. І в чотирнадцяту, і в п'ятнадцяту потрібно поставити нуль. І, друзі, спускаюся далі. Бачите, загальна сума доходу, П Д Ф О нуль, нуль. І іду аж, проїхала в двадцятий рядок. Розрахунки з бюджетом. двадцятий рядок ми заповнюємо двадцять крапка один. Сума податкових зобов'язань, бачите, ось що підлягає до сплати до бюджету, це у нас іде подоходний. Де в мене там двадцять один шістсот? Вписую напроти подоходного. Це П Д Ф О. Нижче читаю. Повернення з бюджету в мене немає, тому я пропускаю, залишаю пустим. Спускаюсь нижче, двадцять один крапка один. Сума податкових зобов'язань з військового збору. Ага, є військовий збір. тисяча вісімсот гривень. І двадцять два крапка один. Сума податкових зобов'язань з єдиного внеску, що підлягає сплаті. Також я переписала із додатку, у мене там вийшло двадцять шість тисяч чотириста гривень. Ось такі суми, друзі мої, ви повинні будете заплатити, якщо ви покажете суму сто двадцять тисяч. Тобто у вас іде П Д Ф О двадцять один шістсот, тисяча вісімсот це іде військовий збір і двадцять шість тисяч чотириста гривень це єдиний соціальний внесок. Це, це те, що мені потрібно сплатити за двадцять другий рік.
А тепер ми закінчуємо заповнювати нашу декларацію, обов'язково спустимося вниз для того, щоб не забути поставити відмітки напроти додатків, які ми використовували. У мене сьогодні в пакеті йдуть додаток еф два і Є С В. Поставила відміточки і на цьому все. Ось так, друзі, я сподіваюся, я впевнена, що все зрозуміло. Хочу повернутися ще раз, чомусь в мене така думка в еф два і все-таки ж наголосити, що ви рахуєте свої податки не із п'ятисот тисяч, не із грязних. Це сума одержаного доходу, це грязно. Ви спочатку віднімаєте витрати і ось лише тільки із чистого доходу вже рахуєте свої податки. Податок на доходи з фізичних осіб, військовий збір, розумієте, тільки із цього. І єдиний соціальний внесок. Також розбила я на дванадцять місяців. Ось він, ось єдиний соціальний внесок. Все, тепер що я роблю? Натискаю «Перевірити». Тут все вірно, тому що е, ми все заповнили, нічого не пропустили, всі хрестики і галочки на місці. І натискаю «Зберегти». А далі, як звичайно, друзі, я підписую документ, натискаю, ставлю галочку, щоб в мене строка була виділена синім, підписати, накладаю електронний підпис, і потім, коли підпис наклала, ставлю галочку «Відправити». І, звичайно ж, друзі, я не перестаю повторювати, що не заспокоїтесь, коли ви відправили звіт, а заспокоїтесь лише тоді, коли ви побачили зелененьку квитанцію, другу квитанцію, де буде вказано, що пакет прийнято. До тих пір, поки ви не побачите другу квитанцію, що пакет прийнято, ваш звіт вважається неподаним. Обов'язково, обов'язково не забувайте перевіряти квитанції, тому що це програма, може бути, що хочеш, можливо, десь воно захоче, там не, не сподобається крапочка, десь кома, десь іще якийсь нюансик, тому обов'язково потрібно після того, як відправили, через деякий час, там через півдня, або наступного дня, або через навіть годину можна перевірити на наявність квитанцій. Друзі, нічого не залишайте на самотьок, тому що звітність може бути, вважатися неподаною, якщо ви допустили помилку. Ну, на цьому все, друзі. Я думаю, все зрозуміло. Я впевнена, що все зрозуміло. Якщо будуть виникати якісь запитання, пишіть у коментарях. Чим зможу, тим допоможу. Ну, а поки що всім дякую за перегляд, всім щасти!